Треба написати якомога більше батіних звуків, які ви чуєте від баті, оце, які він видає, і застосувати їх потім в ситуації. Це твій, Роман?
Це мій.
І так. Що таке це?
Дай рулетку, а я не взяв. Ц. Ц.
А що це лиши я?
Лиши я дивлюся. Не виключай телек, лиши я дивлюся.
А, лиши я дивлюсь.
Стривай. А це підходить? Це можна назвати це звуком, бо він на одній хвилі це, да, казав?
Лише я.
Лиши я дивлюся.
Вже я дивлюся.
О, так зрозуміло.
Почекай, а що це? І.
Поня, коли батя заходить в кімнату до ти шукаєш.
Зараз, як вигадаю до чого.
Так. Отут уточнення. Ой, господи, тут у тебе ОППА.
Оп, опа.
А потім іде опа без.
Опа.
На одну менше, да?
Ну, вставати важче, ніж сідати.
Оп, опа. Опа.
Опа! І пішов. А тут опа!
А оце птр, пр, фр, фр, як кінь.